Всім привітик! Я не можу з цього звуку. В мене ранок сьогодні занадто сумасшедше почався, і я прокинулася від грому. Спочатку я подумала, що щось вибухає, взриви, коротше. Е, я просто погнала в ванну з переляку. Запуталась в одіялі. Дуже веселий ранок. А, мені здається, з цим я закінчую, тому що в мене кіт уже не розуміє, що відбувається і що я від неї хочу. <laughs> Я думаю, всім зайшов початок цього відео. Таке відчуття, що я до сих пір говорю в мікрофон. У мене якийсь вже прикол. До речі, всі, е, думаю, всі зрозуміли, що прокинулася я від грому, від того, що погода сьогодні жесть, дощ. Але я подумала, що вибухи. І тому вони мене розбудили о дев'ятій, біля десятої. І пройшов вже тиждень, як я приїхала з відпочинку. Ну, практично тиждень. Я вівторок приїхала, сьогодні понеділок. Тому практично тиждень пройшов. Вчора я тусила на басейні. Мені фігово було через те, що я пішла туди в поганому настрої, і тому капець. Але я не можу відійти від відпочинку. Я дуже сильно сумую за своєю подружкою. Думаю, багато хто зрозумів, бачили останнє відео і зрозуміли, що я до подружки їздила в Німеччину. Але продовжувати детально розповідати я не хочу, так як не всі відео ще вийшли. І я не тільки до подружки поїхала. В мене трохи це все продовжилося, і потім було ще дещо. Ще одна поїздка, про яку буде відео, і там я якраз вставку якусь запишу і виставлю. А сьогодні я хочу вам показати подарунки від маминої подруги і від своєї подружки. Це, як ви зрозуміли, це мікрофони. Караоке. Класно просто. Воно ще світиться, зараз навіть включу. В общем, сусідям буде дуже весело. Я зі знайомими, до речі, на басейні вчора тусила. Так, виключаємо. В общем, включається отак. Тут можна звук, до речі, ще цей переставляти. Так, прикол. Все, я виключаю. Бо в мене кіт трохи не розуміє, що відбувається. І я не хочу її зараз лякати цим всім. Далі, е, це від моєї подружки. Я не могла уїжджати, тому як я уїжджала вже звідти, я не знімала. Блиск від маминої подружки Кіко. Дуже класний. Він такий блискучий, я не хочу наносити на губки. Він, в принципі, дуже сильно блистить. І, тобто, кольору не сильно є.
От. І об'єм додає. Це мій перший блиск від Кіко. Класний просто. І сумочка. Зараз показую. Ось така сумочка. Прикольно. Щось приєдналось. Якраз, щоб кудись там йти. Вона маленька, тому маминій подружці не сильно підійшла. А мені мені подобається. Я відучилась уже відео знімати, тому що там я не знімала. Я якісь короткі там відео знімала, а так влоги дуже короткі будуть, тому що я їх забувала знімати. І просто якісь фотографії вам розповідаю в основному. А ще вчора на басейні якраз таки мені подарували, тобто мами було день народження, їй подарували подарунок, там е, освіжитель воздуха, зелене яблуко французький. Так, і ще щось там було. У мене пам'ять класна. А, чашка була. Згадала. Така блакитна чашка. Но я її зараз показувати не буду. Мені лень за нею йти. Можливо, потім якось покажу. Чай я не в ній сьогодні робила. І мені перепала пов'язка для сна. Тільки я не знаю, який одяг. О, нормально, да? Тільки без окулярів їй надо, ладно. Прическу тільки спортила, блін. Ну, ось така прикольна рожева пов'язочка. І ще я вмудрилася згоріти. Буквально в перший тиждень відпочинку я згоріла. Вчора на басейні я постійно облазила. У мене тут червоне було. Я згоріла, я так ніколи ще не згорала. Хоча, коли в той день, коли я згоріла, не буду казати, де ми були, е, я... Що я хотіла сказати? Згадала. В той день не було прям сонця, тобто була дощова погода, був дощ, і сонце буквально через там, хвилина є, хвилина нема, отак от виглядало. І не було помітно цього. А коли я прийшла вже додому, то я подивилася на себе, ну, тобто у подружки додому, в той же день, я подивилась на себе в душі і така, чого? Я просто вся червона була. Я намазалась якимось кремом, і все рівно я потім приїхала і ще червона була. Тому що на наступний день ми знову піш... е... пішли, коротше, під відкритим небом були. Да, не хочу сильно палити, але згоріла я просто тенденція. Я реально вся червона. Але цього вже не видно, можливо, на деяких фотографіях, відео це буде помітно.
Але, звичайно, не так, як в реальності. Тобто там воно не так буде. Я була в шоці, я себе не впізнала. Що це таке? Везе мені, звісно, але в мене тіло ще не бачило сонця, і я постійно згораю. Як тільки сонце, я згораю. А тут особо сонця не було. Було душно, жарко, капець, не так, як там. От. Але не було прям такого, щоб сонце, то я відкрита сильно не була і тому не згорала. Завтра, до речі, перший день вийде, як я відпочила, або навіть сьогодні, я не знаю, подивлюся. Але це відео вийде не коли я закінчу всі влоги вже виставляти, тому я вам тут нічого і не розповідаю, щоб ви реально влоги всі подивилися. Там дуже класно буде. А ще я маю змогу вести ефіри, тому пишіть, чи хочете ви, щоб я вела ефіри. Це, звичайно, не всі подарунки. До речі, деякий спойлер ви бачите вже. О, хто знає, той знає. Або хто підписаний на інстаграм, теж знає. Тому що я вже виставила сьогодні фотографії. Але хто там був, я думаю, здогадається, звідки цей браслет. Отак от. Дуже прикольно. З'їздила і п'ю чай. А блиск реально додає об'єму, я просто сьогодні не нафарбована взагалі. Настрою йти на вулицю немає, тим більше, що дощ. Я вчора дуже хотіла піти на малювання, але не пішла. Тому що басейн запропонували, і я така, типу, піду в басейн. Поплаваю. Ну, класно поплавала в басейні, тобто ми цілий день провели на басейні. Ми ще до того хотіли, до, як його сказати, до відпочинку думали. Але там дещо не вийшло, тому я, можливо, на тижні схожу на малювання або вже в наступну неділю. Я не знаю, чи в мене вийде на тижні, бо я навіть спорт поки не хочу вертати, принаймні на цьому тижні. А з наступного тижня я вже все поверну, в свій режим увірвуся і буду нормально жити, гуляти. Що ще треба літом робити? Нічого. Тому всім дякую за перегляд. Сподіваюся, таке коротке відео. Ну, воно не вийшло коротке, але я нічого особливого не розповіла. Те, що ранок в мене почався жесть, і те, що я спала ці дні, крім вчора, до дванадцяти часу, от серйозно, я отсипалась просто по повній. Просто за все, що можна.
Всім пока.
Get ready with me and storytelling the last news. Якщо вам сподобається рубрика сторітелінгів, то пишіть про це в коментарях, я буду знімати частіше. Я вчора гуляла півдня з подругою, зробила нігті і потім ще догулювала. Тому ми сходили на шопінг, вона щось купила, я нічого не купила, мені нічого прям сильно не сподобалось, тому я вирішила нічого не купляти. У мене так завжди, я не можу купити річ, якщо вона мені не зовсім подобається. Який манікюр зробила, це просто дизайн. Тут як скло, типу, розбите. Фокус, будь ласка, зробись. І він сам розвив. Насправді я протупила з манікюром в п'ятницю і тому ходила вчора. Вчора ввечері в мене ноги просто гуділи, тому що я не звикла так довго ходити. Тому в мене просто отвалювалися і так боліло. Ще й тривога вночі була, і я дуже боялася, щоб нічого трешового не було. Але мене все рівно розбудили, бо типу летіло. Ще мені подруга сказала, що я загоріла трохи. Я була в шоці, тому що, мабуть, я звикла вже, і тому я цього не помічала, що, оказується, трохи я все ж таки загоріла. Хоча не згорала спеціально, бо мені не сильно то й можна. Але повернемося з вами до четверга, до ночі жаху. Я не хочу нічого про це розповідати, тому що я один раз розповіла, і коментарі під деяким відео мене просто шокували. На один з них я відповіла, на інший я просто проігнорила, тому що, ну, це бред, я його прочитала. Але, боже, чому деякі таку фігню пишуть? Я не розумію, що я на когось там работаю, що я щось там роблю. По якій причині я собі дала слово, що я більше ніколи не буду розповідати про е, теперішню ситуацію. Але я не можу сказати, не сказати пару слів. Це про те, що в мене тряслись руки, в мене просто емоції зашкалювали. Я п'ю свій улюблений напій. Ну, точніше, в общем, це був уже, була ужасаюча ніч.
Я останні ночі взагалі жахливо сплю просто. На відпочинку в мене, як на відпочинку, в мене не було безсонниць і нічого в цьому, взагалі нічого. І приїхала, і от після такої ночі я наступну ніч теж погано спала, і через це я проспала манікюр. Мені так було незручно, так соромно, але всі ми люди, тому так сталося. Ну, а я переписалась на манікюр на наступний день, тобто на суботу, от якраз вчора я на нього і ходила. Тому нічого страшного не відбулося. І зробила дуже класний манікюр, який я вже давно хотіла зробити, але щось ніяк не наважувалась. І нарешті я його зробила. Взагалі, я не хочу в цьому відео про це казати, але зараз такий складний прям період. І мені літо достало вже. От серйозно, достало. Я вже не хочу літа, хочу вже якось активності. Відпочинок пролетів швидко дуже, зараз час дуже повільно тягнеться. Я не знаю чому, по якій причині. Але може просто мене навіть цієї ночі, ну, не розбудили через те, я не могла вранці встати і чуть не проспала. А ще я в п'ятницю, я зараз все про все розповідаю, тому така каша трохи. А ще в п'ятницю я потягнула руку. Капець. У мене вона просто не розгибалася. І, мабуть, на п'ятницю, на цьому тижні я ж відновила тренування, вирішила на цьому відновити. І руку розгибаю, вона не розгибається. І я така капець, що цього не хватало. Але сьогодні ніби краще, хоча все рівно вона до кінця не розгибається, але хоча б не так, як п'ятого. Те, що я реально можу сказати, що батьки вже пропонували переїхати. О, я не готова до цього. Ну, типу, мені здається, що всюди однакова небезпека. Стільки новин в мене відбулося буквально за декілька днів. Психологічно вже стан не витримує, тому що вже жахи, кошмари і безсонниця.
Все, я вийшла. Так от виглядаю. Якщо ще якісь новини згадаю, то буде продовження цього відео. Всім чао!